Поділіться найпотаємнішим тим, що нікому ніколи не розкажете. Випуск номер два.
Нарешті я прийняла душ вперше за два місяці. І тепер плачу. Знаю, це огидно, знаю, це бридко. Але останні місяці моя депресія була настільки сильною, що я просто не могла зібратися і прийняти душ. Це здавалося непосильним. Зазвичай я щодня протиралася спиртом і вологими серветками, а волосся збирала в пучок, бо воно було настільки заплутане, що його неможливо було розчесати. Та й не хотілося, бо це був просто кудлатий жирний клубок. Але сьогодні я це зробила. Весь день я прибирала. Моя сусідка нещодавно виїхала, а інша заїжджає, і я сьогодні стільки всього встигла зробити. За кілька годин маю зустрітися з новою сусідкою, віддати їй ключі і допомогти облаштуватися. Ненавиджу запах мийних засобів, і мій одяг був ними просякнутий. Тож я просто сказала: до біса, настав час. Взяла теплий рушник із сушарки і загорнулася в нього, поки вперше за цілу вічність розчісувала волосся. Це зайняло майже годину, і я втратила стільки волосся, але я місяцями не могла провести по ньому пальцями, тож було полегшенням побачити, що більшість його все ще на моїй голові. Увімкнула цікаве відеоесе, щоб дивитися і слухати під час душу, і зробила все, що потрібно. Помила і зволожила волосся глибоким кондиціонером, відлущила все тіло, о Боже, скільки ж там було мертвої шкіри. Все відшкребла, поголилася, зробила свою рутину для волосся, яку не робила місяцями. Знаю, це жалюгідно й безглуздо пишатися собою за щось настільки брудне, але я плачу. Вперше за довгий час знову бачачи свої кучері, моє волосся розпущене, шкіра м'яка, і я одягла спортивні штани та футболку, які ще були теплими з сушарки, і це просто відчувається як рай. Я пишу це з розмитим від сліз поглядом і просто хотіла комусь розповісти. Ніхто в моєму житті не зрозуміє, і, чесно кажучи, вони ймовірно подумають, що я божевільна, тому я просто буду щаслива тут сама з собою. Зараз піду готуватися до зустрічі з новою сусідкою. Я знайшла записку про самогубство моєї мами. Вона досі жива. Я знайшла її захованою у старому пальті на горищі, датована дві тисячі сімнадцятим роком. Коротка. Просто було написано, що вона вибачається і що нам усім буде краще без неї. Мені тоді було чотирнадцять. Я пам'ятаю, вона постійно була втомленою. Казала, що тижнями хворіла на грип, проспала Різдво. Я не знала, що вона майже пішла. Не знала, що їй було так боляче. Я просто думала, що їй вже байдуже. Вона вистояла. Вона ніколи про це не говорить. І досі не говорить. Я поклала записку туди, де знайшла її. Сьогодні ввечері я просто обійняла її трохи міцніше.
Сьогодні дізнався, що моя дружина зраджувала мені вдома. Я дещо розгублений. Мені двадцять сім років, я рік служу в армії. Моя дружина з сином мали переїхати до мене в ідеальний трикімнатний будинок для військових у чудовому місті. Сьогодні вона зізналася мені, що протягом приблизно чотирьох місяців мала роман зі співробітником. Я вдячний, що дізнався про це до того, як вона переїхала до мене, але тепер мені доведеться виїхати з військового житла та переїхати до казарми з якимось, сподіваюся, несмердючим сусідом, поки я не отримаю звання, щоб мати власне житло. Не впевнений, чи це взагалі правильне місце для публікації цього, або чому я це взагалі роблю, це якось жалюгідно, але, думаю, заспокоєння від незнайомців в інтернеті трохи допоможе, ха-ха. Я знаю, що це щастя, приховане під маскою, але зараз я просто намагаюся зрозуміти, чому. Я міг би дати їй та її синові все, що їм коли-небудь було потрібно, або чого вони хотіли. Життя справді дивовижне. Дякую, що прочитали, мабуть. Мій чотирирічний син сьогодні назвав мене татом. Я не його батько. Його справжній батько – мій старший брат. Він у в'язниці за шахрайство. Його мама, колишня дружина мого брата, була наркоманкою, яка рік тому померла від передозування. Мені було двадцять п'ять, коли мені зателефонувала служба захисту дітей щодо дитини, яку я майже не знав. Я міг би відмовитися, але я не зробив цього. Наступного дня я забрав його, маючи автокрісло ще в коробці. Він галасливий, упертий і має нічні жахи. Він не їсть овочів і називає кетчуп червоним соусом. Але він також обіймає щиро і каже «дякую», коли я чищу йому зуби. Сьогодні, коли ми будували Лего, він подивився вгору і сказав «Ти найкращий татусь». Я його не виправив. Я не його батько, я його дядько, але я прийму це. Кожен день. Завжди, якщо доведеться. Він не знає, від чого я відмовився. Зміна кар'єри, особисте життя, плани, які я мав. Але коли він називає мене татом, все це не має значення. Мій хлопець застосував фістинг без мого дозволу. Привіт усім. Місяць тому ми з моїм хлопцем, мені тридцять два, йому сорок п'ять, були близькі. Зазвичай я був активним, але цього разу він запитав, чи може він бути активним. Мені все одно, хто яку роль грає, і це було зрозуміло з самого початку. Отже, під час того інтимного моменту він зайшов за спину і почав бавитися з моєю дупою. Я відчув нестерпний біль і продовжував казати йому припинити, що б він там не робив, бо мені було дуже боляче. Він сказав мені розслабитися, бо це був лише його палець. Я сказав йому, що дуже боляче, але він продовжував. Зрештою, я відштовхнув його і попросив зупинитися, бо я втратив весь інтерес через біль. Після цього я не міг нормально сидіти і не міг користуватися туалетом без болю.
Пізніше я виявив, що отримав тріщини, які мучили мене тижнями. За цей час я розповів йому про це, і він попросив мене звернутися до лікаря або отримати належне лікування. Вчора ми пішли випити, і після кількох напоїв зайшла мова про це, і він почав глузувати з мене за те, що я такий чутливий до цього. Потім він зізнався, що врешті-решт засунув кулак всередину, і це був біль, який я нібито відчував. Він сказав, що хотів засунути туди пляшку. Я відчував надзвичайне збентеження і не міг знайти слів через це. Я просто сидів мовчки, намагаючись зібрати свої думки, а потім прийшов додому. Ну, тепер я не знаю, що мені робити. Я знаю, що це невелика справа, але щось всередині мене просто кричить. Чи може хтось щось порадити? Він усі ці роки думав, що позбавив мене невинності, а я не наважилася йому сказати. Отже, я, тридцять три, була настільки закохана у свого шкільного партнера і хотіла, щоб він був моїм першим. Він, очевидно, вже втратив невинність, і навіть більше до мене. Він був на два роки старший за мене. Я дуже нервувала, думаючи, що він справді досвідчений. Настав день, ми розпалилися. Він одягає презерватив. Я готова. І він засовує його між моїми сідницями і ліжком. І він думає, що він всередині, і продовжує робити рухи. А я лежу і думаю, він же не може думати, що це по-справжньому, правда? Такого не може бути. Чи варто мені зупинити його і сказати, що він не всередині? Чорт, це вже триває занадто довго, якщо я зупиню його зараз. Це може бути дуже соромно для нього. Я просто дозволю йому робити свою справу і ніколи нікому про це не скажу. Він закінчив і виглядав дуже задоволеним собою. Запитав, чи все гаразд, а я усміхнулася і кивнула. Ха-ха. Потім він розповів усім у школі того дня, що позбавив мене невинності, і дуже цим пишався. Ми розійшлися незабаром після цього, його відсторонили від школи, і він одразу після цього, здається, пішов до армії. Потім я втратила невинність з хлопцем після нього. Ми з ним досі дуже добрі друзі, і він іноді згадує той факт, що позбавив мене невинності, а мені досі не вистачає духу сказати йому, що він зробив це з моїми сідницями і ліжком. Ха-ха. Я передаю повну опіку чоловікові. Я закінчила. Мій чоловік не припиняє мені зраджувати. Нещодавно я дізналася, що зради тривали ще з того часу, коли він зробив мене вагітною. Потім він на деякий час припинив зраджувати, а нещодавно знову почав мати онлайн-романи. І тепер він платить жінкам на OnlyFans. Минулого тижня він забув про мій день народження, і я побачила, що замість того, щоб купити мені подарунок чи щось інше, він давав чайові жінкам на OnlyFans. У нас є трирічний син, якого я, чесно кажучи, спочатку не дуже хотіла, але чоловік і моя сім'я тиснули на мене, щоб я народжувала дітей, бо це моя робота як жінки бути фабрикою для дітей і домогосподаркою.
Це божевілля, що чоловіки так сильно хочуть дітей, але майже не роблять внеску, окрім чергової зарплати. Вони, чорт забирай, нічого не роблять, але хочуть велику родину. Як можна так сильно благати про дитину і майже не міняти жодного підгузка з народження? Майже взагалі не долучатися до домашнього господарства. Ніколи не брати додаткової зміни з дитиною, лише допомагати і няньчитися, коли на них кричать і бурчать мільйон разів. Приходять додому з роботи, щоб випити пива і розслабитися, але коли я приходжу додому з роботи, я теж хочу розслабитися, але не можу, бо від мене очікують, що я буду основною матір'ю, особистим кухарем і домогосподаркою. Все, що вони хочуть робити, це займатися сексом і нічого не робити цілий день, поки жінка робить усе для них. Я не прошу порад, я їх не хочу. Я вже бачилася з адвокатом і приймаю лише його поради щодо подальших кроків. Я не змінюю своєї думки. Ніхто тут точно не змінить моєї думки. Я завжди так відчувала, це не раптове рішення. Я просто даю знати всім тут, щоб не гаяли часу, бо я не читатиму жодних коментарів з небажаними порадами, я просто перестану читати коментарі. Мені просто потрібне безпечне місце, щоб виплеснути емоції, і це все. Я знаю, що процес буде схожий на американські гірки, але я відчуваю це з першого дня. Це не рішення, яке я легко прийняла за ніч. Це найважче, що мені коли-небудь доводилося робити, і я багато чого пережила в своєму житті. Будь ласка, не завалюйте коментарі про післяпологову депресію, у мене її вже немає, я просто не хочу бути мамою, і, на жаль, іноді ми це дізнаємося вже після народження дітей. Я не ненавиджу свою дитину, я просто не люблю її достатньо, щоб залишатися в жахливому шлюбі і жалюгідному житті з дитиною до кінця свого життя. Моє життя змінилося на гірше після народження дитини. Я хочу повернути своє життя. Мені байдуже, якщо мені навіть доведеться платити аліменти, я заробляю значно менше, а мій чоловік має високий дохід, тому мій адвокат працюватиме зі мною, щоб це скасувати. Мій чоловік дуже гордий, і він все одно не прийме від мене грошей і не вимагатиме від мене аліментів. Я ненавиджу бути матір'ю, я ненавиджу бути дружиною, я ненавиджу це життя, до якого мене всі підштовхували, думаючи, що я знайду в ньому радість. Я ненавиджу проводити час з дітьми. Я втомилася від криків і істерик. Я ненавиджу брати участь у дитячих та материнських заходах. Я ненавиджу перебувати поруч з іншими мамами та дітьми. Мені нічого не подобається в материнстві. Я відчуваю, що змарнувала три з половиною роки свого життя на те, щоб бути матір'ю. Єдине полегшення, яке я відчуваю, це коли відводжу його до дитячого садка. Я відчуваю смуток, коли мені доводиться забирати його з дитячого садка.
Я знаю, що це несправедливо щодо моєї дитини, яка є єдиною невинною у всьому цьому. Мене тиснуло суспільство, мій чоловік і моя власна сім'я, щоб я народила цю дитину. І що я полюбила б це життя після народження цієї дитини, і просто зробила це і дала цьому час. Вони говорили, що коли у тебе буде власна дитина, все буде по-іншому, просто так не вийшло. Ох, якби ж то, відчувати це жахливо. І так, я вже проходжу терапію, я проходжу терапію сім років, і так я також проходжу терапію для своїх проблем з материнством і шлюбне консультування. Наше шлюбне консультування намагалося налагодити наш шлюб, але це не працює, і я покидаю обидва. Я відмовляюся від своїх батьківських прав і передаю повну опіку чоловікові. Я знаю, що як тільки йому доведеться робити все самому, він виховає його краще, ніж я. Мій чоловік виховував свого молодшого брата практично сам в один момент. Його просто балувала все життя мати, тому він думає, що це нормально і просто, звичайно, коли жінка виховує дітей, працює повний робочий день і піклується про будинок зсередини і зовні. Жінки корисні лише для виховання дітей, сексу, готування і прибирання. Мені байдуже, що хтось скаже. Чоловіки роблять саме це постійно і ніхто не моргає, оскільки це нормалізовано і ви просто навряд чи колись побачите таку ж ситуацію зворотно за статтю. Я знову ж таки не хочу порад, просто безпечне місце, щоб виплеснути це і висловитися анонімно, оскільки ніхто в реальному житті ще не знає моїх планів. Я намагаюся тримати все в таємниці, оскільки щойно почала звертатися до адвоката. Додаток – ні, я нікому не дам ні копійки своїх грошей. Я мало забезпечена, навіщо мені це робити? Ця пропозиція безглузда і не має жодного логічного сенсу. У мене ледь вистачає грошей, щоб прогодувати себе і подбати про себе, тож, ох, так, це звучить як така розумна ідея віддавати гроші, яких у мене навіть немає. Мій чоловік має високий дохід, він може фінансово подбати про нашу дитину сам без моєї допомоги. Мій чоловік гордий чоловік і ніколи навіть не попросить у мене фінансової допомоги. Я нікому не дам ні копійки, незважаючи ні на що. Тож припиніть давати мені поради, ще раз кажу, я не приймаю нічиїх порад. Це не розділ для порад.
Моя дружина помирає. Ми одружились минулого місяця. Моїй дружині двадцять сім років. Мені тридцять, життя у нас немає. Більшу частину життя вона жила з кількома хворобами. Тетрада Фалло, серце, астма, С П К А тощо. Ми разом три роки. Я одружився з нею місяць тому. Їй зробили процедуру розширення клапана на серці. Це мала бути денна операція, малоінвазивна, без великих розрізів. Вона почала кашляти кров'ю. Через два дні виявилось, що проколола легеню. З того часу вона не перестає кашляти.
Спробували другу процедуру, щоб зупинити кровотечу. Начебто вона була успішною, але вона все ще кашляє кров'ю. Все відбувається так швидко. Усі лікарі замовкли і уникають мене, оскільки я почав вказувати на недбалість. Я не звинувачую їх повністю. Вона складний випадок, але вони надто довго зволікали, щоб визнати помилку і діяти. Так, їй все одно потрібна була ця процедура, але вона мала б подовжити її життя, а не скоротити. Шкода, що ми взагалі на це погодилися. Я ненавиджу себе за ту надію, яку, як я думав, це принесе. Моя дружина помирає у двадцять сім років. Вона перебуває у відділенні серцевої недостатності, оточена людьми віком шістдесят п'ять плюс. Цей етап очікування здається найгіршим. Я стежу за результатами її аналізів крові. Бачу, як змінюється її стан. Її тіло відключається. Вона була бійцем більшу частину свого життя. У двадцять сім років їй вже зробили чотири операції на відкритому серці. Її сім'я та друзі, сповнені надії, питають мене, коли вона виписується. Я не знаю, як їм сказати, що вона не випишеться. Моя дружина постійно говорить про повернення додому, про майбутнє. Це просто несправедливо. Я постійно плачу, ми тільки почали сімейне життя. Спланували рік. Я почуваюся пограбованим. Я боюся порожнечі, що настане. Темряви. Вона для мене все. Моя найкраща подруга. Я ніколи не зустрічав такої жінки. І ніколи не зустріну. Думаю, моя родина бреше мені про мій вік. Навіть не знаю, чи це правильне місце для публікації, але я не впевнений, куди ще звернутися, та й взагалі не знаю, з чого почати. Отже, думаю, варто сказати, що мені офіційно сімнадцять, народився вісімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року. Але я раз по раз помічав, що пам'ятаю речі, які не повинен би пам'ятати через фрази типу «тільки діти», рік до дві тисячі сьомого пам'ятатимуть це. Це, звісно, слабкий доказ, але є ще дещо. Мені завжди казали, що я стара душа, і що я здаюся старшим за свій вік, до речі, мій зріст сто дев'яносто шість сантиметрів, і я маю дуже чоловічу статуру. Донедавна я відкидав це як «ну, таке моє шалене життя, ха-ха». Але мій брат, з яким я був розлучений більшу частину свого життя, нещодавно щось сказав, коли ми востаннє бачилися. Мій тато і я розмовляли з моїми двома братами, зведеним і названим. І тато сказав щось про те, що я дуже дорослий для свого віку, сімнадцять. А мій брат сказав, виглядає на всі двадцять, але дуже нежартівливо, і у нього був дивний розгублений вираз обличчя, і він відвів погляд від мого тата. Мій тато, до речі, типовий величезний старий реднек, так що реакція, викликана страхом, цілком можлива. Я також начебто досяг статевої зрілості у дев'ять років, наймолодший вік, наскільки мені відомо, і мав величезний стрибок зросту, до того, що був сто вісімдесят три сантиметри у шостому класі.
Ось тут моя теорія стає цікавішою. Мій батько розповідав мені з тих пір, як я почав жити з ним два роки тому, що моя мати курила сигарети під час вагітності мною, і вона також проходила детоксикацію від метамфетаміну, у успіх чого, чесно кажучи, я сумніваюся. Крім того, у мене аутизм, і коли я був молодшим, я був значно менш розвинений, ніж зараз. Я не думаю, що це мало ймовірно, що вони, мама і або тато, могли бачити, що їхній син має проблеми з розвитком, і намагалися це приховати. Обидва мої батьки, по-різному і в різній мірі, є типовими токсичними, моя мама, або межуючи токсичними, мій тато, батьками. Особливо моя мати, і саме з нею я прожив більшу частину свого життя. Вона була дуже схильна до збентеження і сорому, і до будь-яких інших модних слів, які ви хочете використовувати для опису межового розладу особистості, використовуючи при цьому підступні, тіньові тактики для досягнення своїх цілей. Однак є деякі проблеми. Крім аутизму, у мене також шизоафективний біполярний розлад, і дуже ймовірно, що у мене самого межовий розлад особистості, тому це може бути правдою, що я просто створюю велику змову, але я не знаю, я, як правило, не даю собі достатньо заслуг за речі, як і з багатьма речами в моєму житті. Я просто не знаю, і у мене немає впевненості, щоб кинутися в цю невідомість і кинути виклик тому, що там є, і відкрити цю передбачувану істину, яку я заснував. Отже, я тут, на сабреддіті, для виплеску емоцій. Крім того, мій брат, як і решта з нас, був у нетверезому стані, тому можливо, що це була просто реакція на алкоголь. Правду кажучи, одна з найбільших причин, чому я довіряю цьому, це вищезгадане божевільне життя, яке я веду поруч з дуже своєрідною родиною. Доходить до того, що якби я розповів вам занадто багато, ви б майже напевно подумали, що я брешу. Гадаю, на цьому я закінчу. Дякую, що прочитали. Мені шістнадцять, і я вагітна. Здається, моє життя скінчене. Привіт. Навіть не знаю, з чого почати. Почуваюся такою самотньою. Кілька місяців тому у нас з моїм хлопцем вісімнадцять років не було презерватива. І, чесно кажучи, це було найгірше рішення в моєму житті. І ось я тут, на шостому місяці вагітності, зовсім одна. Мій хлопець навчається в коледжі в іншому штаті, він навідує мене двічі на місяць, а його батько не дозволяє йому кинути навчання. Батько хлопця надсилає мені гроші, щоб йому не довелося влаштовуватися на роботу, і він міг продовжувати навчання. Також він приїжджає до мене щотижня і постійно робить дивні зауваження, наприклад, що мені варто сісти на дієту, щоб тримати вагу після народження цієї дитини, або що мій хлопець покине мене заради якоїсь кращої дівчини в коледжі, і що я просто повинна це прийняти.
Я ненавиджу ходити до школи і просто хочу кинути її, але моя мачуха умовила мене залишитися. У мене більше немає друзів у школі. Мені надто соромно кудись йти, бо здається, що всі постійно мене засуджують. Мій тато хоче, щоб я пішла на терапію, але я не хочу ні з ким про це говорити. Мабуть, моя мама була права, коли покинула мене, бо я справді повний хаос. Я не хотіла робити аборт, я не була готова до цього емоційно, але я також не готова бути мамою, особливо коли мій хлопець так далеко. Він спробує перевестися до коледжу в наше місто, але щоразу, коли він про це заговорює, його батько погрожує відмовити йому у фінансовій допомозі та припинити все оплачувати. Я ненавиджу своє життя і почуваюся так, ніби ніколи не зможу стати на ноги. Редагування. Я вирішила поговорити з мачухою та татом. Я показала їм цей допис, і вони порадили поговорити про це з моїм хлопцем. Було вирішено, що його батько більше не може наближатися до мене і що я почну терапію. Я також розповіла їм інші речі, які говорив батько мого хлопця, і які мені було надто соромно повторювати. Зараз справи не дуже, але моя мачуха і мій тато сказали, що вони мені допоможуть. Мене покинула мати, коли я була дитиною. Пізніше вона повернулася в моє життя і дозволила мені страждати від насильства. Я не хочу, щоб це сталося з моєю дитиною. Я люблю його, незважаючи ні на що. Я знаю, що є багато добрих сімей, які чекають на дитину, але я не хочу віддавати свою. Можливо, з терапією я передумаю, але поки що ні. Я нічого не говорила про нього, але мій хлопець з усім цим погоджується. Ми завжди обговорюємо нашу ситуацію. Насправді, це зазвичай наша головна тема – дитина та вагітність. Він також поговорить зі своїм батьком про те, що він мені говорив. Оновлення. Привіт! Мені шістнадцять років і я на шостому місяці вагітності. Моєму хлопцеві вісімнадцять, і останнім часом у нас все якось дивно. Я зробила тут допис і відчула заохочення поговорити з батьками та моїм хлопцем про те, що я відчувала і що зі мною відбувається. Мені потрібна була допомога, щоб пояснити свою ситуацію. І якось я знайшла в собі сміливість розповісти про те, що сталося з батьком мого хлопця. Він кілька разів неналежним чином торкався мене. Дякую всім, хто порадив мені звернутися по допомогу, це змінило моє життя на краще. Зараз я проходжу терапію. Я розповіла своєму хлопцеві, що його батько мені зробив. Однією з менш жахливих речей, яку сказав мені батько мого хлопця, було: коли мій син нарешті залишить тебе, ніхто тебе не захоче. Можливо, я дам тобі шанс. Потім він спробував примусити мене до поцілунку. Коли я відвернулася, він сказав мені, що дівчата, такі як я, не мають майбутнього, і якщо я не хочу такого ставлення, мені доведеться більше йому догоджати. Думаю, я була настільки налякана, що почала вірити тому, що він говорив.
Я розповіла про це своїм батькам, і, як попросила моя мачуха, я також розповіла своєму хлопцеві. Я розповіла йому все, що його батько мені говорив, як він кілька разів намагався силоміць поцілувати мене, а також клав руку мені на стегно, коли підвозив. Відчуваю, що мій хлопець став відстороненим відтоді, як я йому розповіла. Він більше не спілкується зі своїм батьком, але я боюся, що він покине мене через усе це. Я боюся, що, можливо, я дійсно нічого не варта і не маю майбутнього. Це лякає мене, тому що йому було б легко здатися. Він у тому університеті, про який завжди мріяв, за багато годин їзди. Навіть коли народиться дитина, йому не доведеться так сильно напружуватися. Якщо він покине мене зараз, я почуватимусь ще бруднішою, ніж зараз, тому що я ніколи не хотіла, щоб його батько так до мене ставився. Похорон брата змусив мене усвідомити, як сильно я його ненавиділа. Він помер раптово. Серцевий напад у тридцять два роки. Це було трагічно. Всі плакали. Крім мене. Я стояла там у чорній сукні, чемно киваючи, поки люди говорили, якою доброю душею він був. Але вони не знали, що він мені говорив. Синці, маніпуляції, як він крав у наших батьків і звинувачував мене. Як він казав мені, що я була помилкою і що він бажав мені смерті. Коли мені було п'ятнадцять, він змусив мене прибирати його блювоту, а потім сказав нашій мамі, що я влаштувала істерику через домашні справи. Вона йому завжди вірила. Завжди. На його похороні моя мати впала мені в обійми, riдаючи, мій милий хлопчик. Все, про що я могла думати, це ти ніколи не бачила його таким, яким бачила його я. І тепер я ніколи не отримаю завершення. Ніколи не зможу протистояти йому. Ніколи не зможу накричати на нього, як хотіла. Я не плакала. Думаю, ніколи і не заплачу. І мені соромно, що я відчуваю полегшення від того, що його немає. Моя п'ятнадцятирічна донька повернулася додому, бо відчула щось недобре. Як зазначено в заголовку. Моя п'ятнадцятирічна донька мала піти на вечерю з друзями та переночувати у своєї подруги в сусідньому місті. Раптом вона подзвонила і сказала: «Відчуваю, що щось не так, я їду додому». Вона не знає, чому виникло це відчуття або звідки воно взялося. Скажімо, це було шосте чуття. Але я неймовірно пишаюся нею. Вона відчула, що щось не так, і вирішила поїхати додому, замість чекати, що станеться. Я так намагаюся вберегти своїх дівчаток від світу, в якому ми живемо. І виявляється, що головне – це навчити їх довіряти своїй інтуїції. Я це знаю і завжди говорив про це, але не думав, що вона зрозуміє. Сьогодні вона зрозуміла і вберегла себе, довірившись своїм інстинктам і подзвонивши нам, своїм батькам.
Оновлення. Деякі люди запитували, що сталося, щоб вона так відчула, але її інтуїція була правильною. Виявилося, що кілька хлопців напилися і почали розпускати руки. Інша дівчина в порядку, її захистив інший хлопець і відвів додому. На щастя, він був там і був проти таких дій, але все могло закінчитися зовсім інакше. Окрім цього, дякую всім за добрі слова, і я обов'язково придбаю нам книгу «Дар страху». Для всіх, хто коментує, що це, ймовірно, тривога, є велика різниця між тривогою і відчуттям, що щось не так. Я пережив і те, і інше, як і моя донька. У нас дуже хороші стосунки та відмінна комунікація. І якби це була тривога, наркотики, алкоголь, вона б мені про це сказала.